Доброго дня! Рада вас усіх вітати. Андрій, привіт!
Добрий день.
Знаєш, дуже часто по кентавру 50-ки питаються і питаються, яка їхня ціна. І ми кажемо від 8 до 11 і вище. Вони питаються, це залежить від наявності кабіни, а ми кажемо, не обов'язково. Вони кажуть, може бути за 8 з кабіною, і за 8, і за 11 з кабіною. І ми кажемо так. І сьогодні ми хочемо вам продемонструвати саме 50-ки, кабінники з кентаврівські, але в різній ціновій пропозиції. Також ми поставили ще і сороківку, оскільки вона мало чим відрізняється, і теж хочемо показати, що вона в нас є в наявності. Отже, кентавр сороківка з кабіною, кентавр 50-ка з кабіною і кентавр 50-ка з кабіною. Відразу вам видно, що найбільші габарити трактора це цього кентавра 504 FS, тому що, і він є, зразу скажу, найдорожчий, тому що він стоїть на базі 50-ки, так, Андрій?
Угу.
Ці ж трактори мають, відповідно, маленькі свої габарити в порівнянні, і в них база йде 24-ки. Вага 250, 1700 і 1700.
Угу.
Є в нас грузи спереду 4 по 11 кг і обтяжені колеса, задні колеса по 45 кг. Тут теж у нас є грузи спереду і на цьому, і на цьому по 11 кг. І маємо грузи на задніх колесах, але вже по 20, да, по-моєму, Андрій?
25 кг.
25?
Так.
По 25 кг кожен. Розмір коліс. Це йде стандартна шина, але розмір коліс, ви бачите, є різниця. Це на великих колесах, це на стандартних колесах. Ці колеса в розмірі йдуть у нас 8,3, так?
Так, 8,3.
На
12,4.
12,4. Ось, ну, видно різниця, видно, ну,
Як в Дольця. Що різні бази зразу.
що різні бази взагалі, так. Далі, покажемо, що ми ще покажемо. Покажемо, що у нас є всередині. Так. Значить так, радіатор в нас на 11 літрів охолоджуючої рідини. Закриємо. Акумулятор 120-ка в нас, Андрій?
Так.
Мотор назви.
КМ495 ВТ.
Є розширюючий бачок, бачу. Гідравлічна ванна в нас роздільна, є два насоси на гідравліку руля, гідравліку навіски. Маємо гідравлічний бачок. Далі в нас є тут три фільтри грубої очистки, тонкої очистки і паливний.
Грубої очистки.
Повітряний фільтр у нас знаходиться ось тут. Ну, в принципі, чотирьохциліндрові, <laughs> я вже це, мабуть, пропустила, повноприводні. Ось у нас є 4 виходи до 4 форсуночок. Маса в нас заводиться збоку. І бак на дизтоплива. Дуже зручно розташований він теж у нас збоку на 60 літрів. Легко заправляти його. Ось він у нас з цієї сторони є. Що ще по начинню, Андрій?
Що по начинню, та вже огляд на нього робили, просто треба показати, в чому різниця між 50-ками.
Робили. В чому різниця? Ну і давай будемо відкривати ось 50-ка. 50-ка в нас
Добре, так добре. А тепер оцю скобу. Оп, да.
ось так, Андрій, ага, так, і...
Дивіться, ні-ні-ні. Дивіться, оп, скоба.
Андрій, ні, не так? Так.
Тож відкривали щойно.
А, відкривала. А, я не так.
Оп.
Чекай, чекай, отаке все.
Оп, люкс.
Да. І тепер дивимося тут. Акумулятор в нас 120-ка, радіатор в нас буде менше, да, вже на 8 літрів цей.
Так само.
Так само є розширюючий бачок, гідравлічний бачок, але вже розташування його інше. 4 виходи до форсуночок, маса теж збоку, так само в нас є 3 фільтри. Ось тут краще видно грубої очистки.
Та.
Бачиш, Андрій, покажи.
Оп.
Грубої очистки. Так, називай мотор.
Так само КМ 495. Але я думаю, що тут модифікація.
Угу.
Да. 105 С5.
Угу. Ну, гідравлічна ванна в нас теж роздільна, два насоси на гідравліку руля, гідравліку навіски. І бак для дизтоплива тут буде на 28 літрів. 24-ручна база, відповідно, і такий самий бак.
Ну і кабіна, відповідно, менше.
Кабіна менша, заправляється вже буде зверху, тому що бак у нас знаходиться ось тут, є зверху під капотом віконечко, туди і заправляється. Я думаю, що нема потреби нам відкривати ще 40-ку, мабуть, там однаково.
Те саме. Тільки 495 буде КМ, все.
Все. Дивіться, ці трактори всі йдуть у нас з дводисковим зчепленням, але от саме ці два трактори ми можемо запропонувати і на однодисковому зчепленні. Ну, мабуть, це теж буде відігравати якусь роль в ціновій позиції, правда, Андрій?
Таку нормально буде відігравати.
Буде відігравати. Ну, саме ці, що ми демонструємо, тут є дводискове зчеплення. Ну, йдемо тепер по навіску подивимося, що нам тут пропонується. Значить так, навіска. Різниця є, мости грубші по відношенню з цими тракторами. Колеса, відповідно, піднімають його вище, кліренс вище, метал грубий, тяги довгі.
Ну, я так дивлюся навіть звідси, як виглядає від цього колеса, то тут виглядає вона довша. Подовженіші. Є в нас 4 гідравлічні виходи. В цьому тракторі, тільки в цьому тракторі, вони є незалежні, тобто ми працюємо, можемо одночасно працювати і на навісці, і на гідравлічних виходах приєднувати. Є розетка для причіпу, ну і вага, яка дозволяється для навісного обладнання, яке ми можемо поцепити на цю навіску, буде становити до 700 кг. Ось така тут навіска. Тепер дивимося, що в нас є по цій навісці. По цій навісці тяги будуть коротші, на сантиметрів, я так думаю, Андрій, ну, мабуть, от, якщо взяти всі десь,
Як кажуть мужики, на цілих 20 сантиметрів.
<laughs> ну, не 20 сантиметрів, 10 сантиметрів точно. По товщині, я не скажу, що набагато, я думаю, що по товщині вони є однакові. Так само є планочка, яка в нас тут підсилює, ну, ці тяги, да, Андрій, така поперечна вона.
Так.
Мости будуть, ну, дещо тонші, два гідравлічні виходи, але вони є залежні. На цю навіску нам дозволяється вішати
360.
360 кілограм.
Не, ну можна більше, але
Ну, таке, да.
мовчим.
Ну і те саме, знову ж таки, залежні гідравлічні виходи, їх два, навіска та сама, метал тої ж самої товщини.
Те саме. Все те саме.
Все те саме, крім двигуна.
Крім двигуна.
Ну і давай тепер ще покажемо, чим же ж цей трактор може нам сподобатися всередині.
Дайте но проскочу.
Ось максимально відкриваю. Так, Андрій, щоб мені тут це зеркало не заважало. Максимально, навіть не це воно вперлося в ручку, мабуть, ще далі, Андрій, буде.
Відкривається добре тут.
Дуже добре відкривається суцільне скло, зверніть увагу, оброблене резиною, ручка всередини є, ступіньки є, заходити теж ручка є, за що триматися. Рівна підлога, і зразу кажу, тут є в нас реверс. Місця в цій кабіні достатньо.
Ой.
Недавно ми це робили, трошки показували, що зверху не сильно багато місця, але в принципі зараз воно має таке виїмку, таку, що ну, це не є проблемою. Реверс є, повишена, понижена є, перша, друга, третя, четверта є передачі. Вал відбору потужності на дві швидкості, 540 тисяч, повноприводний, приведення дії переднього приводу, блокування заднього приводу.
Все тут є.
Все тут є. Ось воно тут всі рычажки. Окремі рычажки в нас є для гідравлічних виходів. З правої сторони у мене і ручний газ є, ручний тормоз, Андрій, я думаю, ось це він.
Угу.
Ось він такий не дуже доладний, Взагалі без гарної ручки, але він тут є. В принципі, панель лаконічна, але, як я вже казала, вона мені стильна, гарний руль, оновлений, з таким декором. По кабіні є вентилятор, є магнітола, є двірники на передньому склі, заднє скло в нас відкривається, дверцята теж, обдув, пічка, світло. В принципі, все є. Ну і, як завжди, гарною фішкою кентаврів мені подобається їхнє оброблення таким чохлом всієї кабіни. Воно закриває метал, воно надає затишку, тепліше, не царапаєшся. Ну і, як знаєш, ти такий в домашній такій обстановці ти опиняєшся в цій кабіні.
Ще не вистачає оцих гобіленів, знаєте, ті, що чіпляють такі воділи, такі ядрені.
<laughs> Ну, я думаю, що тут є, як кажуть, простір для фантазування в кожного водія, і кожен собі віддекорує під свій смак.
Оці по 5 копійок, оці сюди запихують отак по кругу.
Да. Ну, ось така кабіна, але, звичайно, знову ж таки нагадую, є реверс. В цих тракторах, в цій 50-ці, реверсу немає. Відкриваємо. Ой, о, диви, що я зробила.
О, стопеха.
Закрила, а не відкрила.
Стопешечка.
Так.
Тут не дуже.
Тут відкривається ось максимально. Менше. Ось я заходжу, в принципі, але менше.
Та значно.
Дверці так само відкриваються з двох сторін. Сплошне скло. Андрій, тут теж воно випукле чи воно рівне? От мені скрізь випукле, має таку випуклу форму.
Скрізь, скрізь випукле. Та.
Заходжу сюди. Місця, в принципі. Не скажу, що мені менше, я не скажу. Да, там трішки об'ємніша кабіна, тут я не скажу, що її менше. Ось я перша, друга, третя, четверта передача. Є в мене повишена, понижена, на гідравлічні виходи і на навіску. І з цієї сторони вал відбору потужності на дві швидкості 540-720. Панель інша. Покажи, Андрій, яка тут панель. Ось панель інша. Ну і я казала, тут у мене, в принципі, руль майже доторкається ніг. Бачите, розташування руля, я не знаю, чи, мабуть, його регулювати, піднімати цей руль не можна. І з кріслом я теж, мабуть, не сильно зможу щось зробити. Є двірники на склі передньому, заднє скло так само відкривається, обдув є, є вентилятор, є магнітола, освітлення. Так само маємо ці чохли. В принципі, ось така кабіна. І так само 50-ка.
Так. Ну і ще є в нас ось тут сороківка. Сороківка буде ідентична.
Все то само.
Єдине, що ви можете порівняти розміри дзеркал. Сороківці Сороківка виграла в розмірі своїх дзеркал.
Подкачали.
Ну що ж, цінову політику я вам озвучила. Нагадую, можу нагадати, від 8 тисяч і
Від 11.
трошки і від 11, як Андрій каже. Різницю ви побачили, ось вам кентаври, ось вам однакова кількість кінських сил, однакова кількість циліндрів, мотори. Все порівняли, але й показали їхні переваги. Думаю, що вам це відео сподобалось, що воно було корисним. Пишіть. Мені дуже цікаво читати ваші коментарі. Дякую за вашу увагу. До побачення!